Де поїсти вареників? Це найпопулярніший фудкорт у Києві. Постійно людно. Вибір вареників великий, солоні, солодкі смаки. А що по ціні? Брати можеш скільки хочеш, міксувати різні смаки в одну тарілку. Фіксована ціна за сто грам сорок вісім гривень. Також скільки завгодно можна додавати сметанки, шкварок. І варенички ліплять прямо при нас. За три види вареників солянку напій заплатила триста вісімдесят дев'ять гривень. Це вареники з м'ясом та печінкою. Я не очікувала, що мені настільки буде смачно. Тоненьке тісто і багато начинки. А хто переживає за здоров'я і фігуру, вони використовують масло гхі. Говорять, що це рідке золото. Вареники високого рівня. Спробувала з малиною і вам рекомендую. Мабуть, це одні з найсмачніших солодких вареників, що я куштувала. Окрім того, тут багато різних страв, салатів. Я обрала на перше солянку. Страви чекати не треба, видають дуже швидко. Солянка у них густа, жирненька, багато начинки. Це точно один із кращих українських фудкортів. Назва вареники я була у Рівермолі, а ще вони є у Лавіні.